Розкажіть нам за німців вже, де прийшли німці, яке відношення було до німців?
Та німці у нас майже не стояли. Вони так, ми там жили внизу, тоді я ще вдома, то німці були, то я мала скільки, 5 років. 38, 39, 40, 41, 42, 45 років я мала. Ну, а там вони, як пам'ятаю, так як заходили на таких мотоциклах з колясками.
Угу.
Вперед гнали ті мотоцикли, ззаду їхали такі машини, криті такі, я не знаю, як ті ще називали ті машини. І в тих машинах їхали, ну, вже старші такі.
Угу.
Вперед, а потім ще ззаду знову ще така велика машина, ще зверху таке якесь щось там, я так пам'ятаю, як сьогодні щось таке було, чи то закривати, чи то якісь говорити, чи то якесь радіо таке було. І ми заглядали, мама сварилася, сховайся, сховайся, що там заглядаєш? А вони так з гори звідти їхали. Якось як від того зверха, як від Самбора туди і туди по тій вулиці. І тут коло нас стали. І та машина, що я на неї так заглядала, коло нас стала. Мама мене за руку і до сусідів загнала. А там сусідів, мама була тут сама. І казали, що як німці заходять в село, ну, то вони та й не хочуть жити. І корови ріжуть, свині, все, що того. І як сказали, що з верхів, звідти від асфальту німці йдуть, наступають на Кульчиці. І всі мужчини, які були в тому в селі трошки, брали худобу, телята і в ліс втікали. І тато пішов у ліс. І той сусід теж з коровами <laughs> пішов у ліс. А тут лишилися одні жінки з дітьми. Та вони тут довго не стояли, я знаю, скільки, 2 тижні, може, чи я щось не можу пригадати, скільки то вони стояли. Ну, але, а потім я прийшла, а той вже щось там до мами шваркотав. І мама каже, що то дочка. І каже, щоб я її туди не всилала, хай тут буде. Мама сі настрашила, я того, але той якийсь полковник чи як ні, він там мав коло себе щось 5 тих з автоматами вічно і спали там, і в сінях тих спали, і під хатою, і коло нього. А я така була кучерива така, о, Наталка вже моя така кучерива, на мене подібна. І він все мене прийшов, так гладив і хвалив. О, о, о. <laughs> Та, і колись прийшла, мама каже, що не треба її брати. А він каже, ні, я такого. І то, він там сидів за столом, а той якийсь, той ад'ютант, чи як всі коло них називають, що коло нього прислуговував. Взяв мене на руки, заніс там, посадив на то крісло, я такого трясу. Так пам'ятаю, ще до нині, то було, ну, чужі люди. А він мені таку дав, таку якусь велику шоколадку.
А потім я вже ту, дав мені ту шоколадку, погладив мене і каже, що я знов, ото так прийшла знов до нього. Ну, я вже ще його не бояла.